Присідаєм, присідаєм. У роботі руки, ноги. На стадіоні велика руханка під керівництвом професійного тренера спортивної мережі «Реформа» Богдана Боклана. Так у Михайлівці-Рубежівці розпочалося свято прихильників здорового способу життя і приурочили його до Дня фізичної культури і спорту, а ще його називають Олімпійським днем. З цієї нагоди зібралися позмагатися учні команди місцевого ліцею та гімназії сусідніх Козинців.
Бажаю вам наснаги, гарних спортивних результатів тим, хто займається спортом. А той, хто ще не пов'язав своє життя з рухом, з активністю, записуватися в спортивні секції.
У програмі змагань найрізноманітніші конкурси. Мірятися силами розпочали з перетягування канату. Ця популярна спортивна забава запалила не лише протиборчі команди, але й уболівальників. З їхньою підтримкою невеличку перевагу здобули михайлівсько-рубежівські ліцеїсти. Суперники трішки, звісно, засмутилися, але, кажуть, надалі здаватися не збираються.
Головне не виграти, а взяти участь.
А тим часом команди вже готуються до естафети веселих стартів. Заряджені драйвом і юні спортсмени, і їхні керівники. Адже перемога залежить від кожного особисто, бо ж треба проявити і швидкість, і спритність, і зосередженість, та ще багато інших якостей. Емоції зашкалюють. Захоплені грою діти й не помічають, як завершуються усі шість етапів естафети.
Мені було найскладніше, як там, де м'ячики, було важко. Ну, для мене було найскладніше це пробігти через цю лестницю. Ми виграли! Тому що ми старались! І ми, і ми вірили в себе.
Після цього конкурсу навіть переможці зізналися, що перемога не головне, і підбадьорили своїх суперників.
Головне не перемога, а участь!
Завершальним етапом змагань став мініфутбол. Якщо від Михайлівки-Рубежівки на поле вийшла команда хлопців, то від козинців у команді і дівчата-футболістки. Потужна підтримка, як кажуть, з берега, заряджала гравців протягом усього матчу.
Круті пацани, дівчата. Класно грають. Суперники були дуже чудові, мені подобалось. Вони старалися грати, хотіли перемогти.
Проти козинцівської команди грали, можна сказати, професіонали.
Дітки давно займаються, так.
Чотири роки.
Хто три, хто чотири, хто рік. Я завжди був за такі свята, тому що це об'єднує дітей, об'єднує батьків, дітей. Тому це дуже гарно, гарне свято, і я вважаю, що таке потрібно проводити частіше.
Попри перемоги одних і поразки інших, учасники події вважають, що День фізкультури і спорту у Михайлівці-Рубежівці вдався і перемогла дружба.
Великі спортсмени теж не завжди виграють, теж проіграють. Так що, а в нас був це дружній день фізкультури і спорту, відпочинок.
Наш захід вперше, але ми віримо і знаємо точно вже, судячи по реакції дітей, як вони задоволені, що будемо проводити такі заходи і надалі.